Інколи помічаю, чим менше людина знає, тим впевненіше вона заявляє про свою правоту. І навпаки, справжні професіонали сумніваються.
Це не парадокс, це закономірність, яку психологи назвали ефектом Данінга-Крюгера.
Люди з низькою компетентністю часто переоцінюють себе.
Їм бракує знань не лише для того, щоб робити щось якісно, а й щоб усвідомити власні помилки.
Водночас ті, хто справді компетентний, часто недооцінюють свої досягнення.
Бо бачать складність і обмеженість будь-яких знань.
Це як у Платона в апології Сократа: «Я знаю лише те, що нічого не знаю».
Найглибше розуміння завжди йде поруч зі скромністю.
А гучність заяв часто маскує порожнечу.
Цей ефект не про інших дурнів, а про кожного з нас.
Бо в різних сферах ми самі то переоцінюємо, то недооцінюємо себе. І саме тут психотерапія стає корисною. Вона вчить бачити реальність точніше.
Без завищення і без знецінення.
Мої клієнти часто приходять у момент, коли внутрішньо наче все є.
Знання, досвід, досягнення.
Але внутрішньо вони ставлять собі підніжку. Моя робота допомагає набути інтелектуальної чесності з собою.
Побачити, де ви дійсно сильні, а де потрібне зростання.
Це точка, з якої починається справжній розвиток. Бо тільки тоді, коли перестаєш доводити «я найрозумніший» і починаєш вчитись, з'являється справжня сила.
Я можу допомогти знайти цю силу в собі.